Про медицину поза межами лікувальних закладів говорили цього тижня на зустрічі директора департаменту охорони здоров'я з громадськими організаціями. Реабілітація учасників АТО, ситуація із забезпечення інсуліном, створення громадської ради при медичному департаменті, а над цим усім стан фінансування галузі в області. Багато емоцій і навіть відкритих звинувачень, які усе ж вдалося перевести у конструктивне русло. Серед громадських активістів помітним було протистояння, хто ж справді уповноважений представляти Народну раду області. На що один з найактивніших люстраторів заявив, що час уже очищати і громадські ряди.
Люстрація має торкнутися на сьогоднішній день не тільки чиновників, а й того громадського сектору, який, використовуючи своє становище десь в принципі Майдану, розпочинає лобіювати свої власні інтереси.
Щодо справді важливих для громади речей, то голова департаменту Роман Мельник запевнив, інсулін і далі буде предметом особистого вибору для хворих, вітчизняний чи імпортний, незважаючи на скарги, що департамент просуває тільки препарати закордонного виробництва. Що ж до створення закладу з реабілітації учасників війни на Сході, то уже готова правова база для його створення.
На основі лікарні залізничної, яка буде передана, я переконаний в цьому, що вона буде передана громаді області, ми будемо створювати першу лікарню відновлювальної терапії по двох серйозних профілях: це по постінсультних хворих і посттравматичний відділ. Це буде також і реабілітаційний центр для людей, які поранені в АТО і потерпіли в АТО, бо в більшості це є травми, які потребують потім довготривалої реабілітації. Як тільки буде передано рішенням сесії, завтра буде прийнято, що передається заклад на обласний бюджет.
Однак у п'ятницю сесія обласної ради не прийняла жодного рішення щодо реабілітаційної лікарні, бо депутати не зібралися на післяобіднє засідання.